Там приїжджали до нас такі старші і нас усе повушували і дали нам десять заповідей цього українського націоналіста. Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. Перше, здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї.
Друге, не дозволиш нікому сплямити слави і чести твоєї нації.
Третє, пам'ятай про великі дні наших змагань.
Четверте, будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба.
П'яте, помстиш смерть великих лицарів.
Шесте, про справу не говори з ким можна, лише з ким треба.
Семе, ні просьби, ні грозьби, ні тортури не приневолять тебе зрадити тайни.
Восьме, ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації.
Дев'яте, змагатимеш до не звагайся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро справи.
Десяте, змагатимеш до поширення сили багатства української держави.
Слава Україні!
Коли на український прапор потрапляє кров, він стає червоно-чорним. Війна, яка триває сьогодні на сході нашої країни, це не лише війна за Донбас, це продовження тієї ж боротьби, яку вели Іван Виговський та Іван Мазепа. Її вели стрільці Євгена Петрушевича та Симона Петлюри, вели воїни УПА під проводом Степана Бандери і Романа Шухевича. А сьогодні її ведуть наші отці та брати, сини та чоловіки на черговому московсько-українському фронті. Це війна проти одного й того ж окупанта – Московії, і за одні й ті ж цінності – волю держави та волю людини. Як і сімдесят, сто і триста років тому ми прагнемо звільнитися від чужоземної залежності. Ми боремося за вільне життя без іноземного гніту. За свою мову, за життя без ярма бюрократів-урядовців, за самоврядність наших міст. Ми боремося за українську самостійну соборну державу, за свою правду і волю. Революція Гідності ніби збудила нас від сну. Ми відчули серцем, за що боролися наші батьки. Бо багато слів ми не розуміли.
Адже національну пам'ять українців намагалися знищити, була вкрадена наша назва – Київська Русь та переписана історія, були мільйони вбитих, розстріляних, замордованих голодом і закатованих в таборах. Була майже досягнута мета розчинити Україну в трясовині руського міра. Та ми побачили спрямовані на нас гармати та гради, почули постріли та вибухи. Але йшли в бій, співаючи «Станьмо, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краю, панувати не дамо нікому». І зрозуміли, що боротьба за волю України і волю людини ще триває.
Зараз незалежна Україна, але вона ще не вільна зовсім. Буде перемога. Буде. Будуть до тих пор боротися, доки вони здобудуть перемогу.